Всім привіт! Буває часто, що потрібно знайти якесь місце на карті або показати другу, де ви проживаєте, який до вас приїде в гості, або прокласти маршрут до якогось міста, до якого ви вирушаєте. Але у вас немає GPS, або ваш мобільний телефон не дозволяє встановити GPS, тому що ці програми займають доволі таки багато місця. Найпростіший спосіб, яким я часто користуюсь, це використання Google карт. Отже, як у них зайти? Всі знають сайт google.com.ua. Зайшовши на нього, ми бачимо ось таке головне меню. Клацнувши на нього, ми бачимо ті елементи, які найчастіше використовуються людьми. Отже, ось карти. І так, ось у нас завантажилась карта. Припустимо, я хочу їхати, наприклад, із, припустимо, селища міського типу Верхній Рогачик. Ось я клацаю на нього. Натискаю праву кнопку і ставлю маршрут звідси. Ось таким чином. І так, у мене добавився перший пункт мого маршруту. А тепер показую останній пункт маршруту. Маршрут сюди. І ось ми бачимо, сервіс Google карти мені побудував два маршрути. Один коротше, один довший. Отже, я вже вибираю для себе маршрут і, наприклад, я хочу цю карту роздрукувати, щоб взяти з собою в дорогу. В цьому випадку я користуюсь скріншотом. Щоб створити скріншот всього зображення на екрані, ми натискаємо клавішу Print Screen. Після цього ми відкриваємо меню Пуск і обираємо програму Paint. Натискаємо Правка Вставити, редагуємо нашу карту. Ось, наприклад, я залишаю тільки той елемент, який мені потрібен. Ось так. І зберігаю нашу карту. Ви хочете конкретну адресу вказати, ви пункт відправки або пункт призначення вказуєте конкретну адресу, яку вам потрібно. Тобто зараз навіть якщо це місто якесь, то вам буде показано навіть той будинок, де він знаходиться. Ну, звичайно, ми можемо ще подивитися, збільшити те місто і глянути на те місце зблизька.
Якщо вам легше буде зорієнтуватися по супутниковій карті, будь ласка, ми переключаємо на супутникову. Ось таким чином ви можете подивитися, що знаходиться поблизу того місця, яке ви шукаєте. Ось тут є різні помітки, додані людьми, різними людьми. Отже, такий простий спосіб.